Було. Назвіть цифру.
Цифру назвать не могу.
А як ви в цілому прийняли?
Пані, я перепрошую, а ви
Ви ж голова комісії. Ні, почекайте, що значить пішли?
Чекайте, чекайте.
Будь ласка, скільки голосів було?
Голосів було, наверное, меньше половины.
А як
Скільки людей зареєструвалося?
Скажи, что я приняла решение.
А як ви можете приймати, якщо це громадська? Скільки взагалі мандатів було видано?
Нам не дали провести громадские слушания здесь.
Правильно.
Мандатов было выдано 280 штук. Было напечатано 300 было выдано, 300 мандатов было напечатано.
Скільки голосів за?
280.
Протокол лічильної комісії.
Скільки було голосів за?
Голосів за конкретно здесь не могу сказать. Не посчитали, потому что не было лічильной комиссии.
А звідки А рішення прийнято чи не прийнято? Рішення прийнято чи не прийнято?
Я рахую, що рішення прийнято.
А як може бути?
А на що ви опираєтесь? Хорошо.
Там же тоже принято.
Там, да.
Ви ж кажете, що було видано 200.
Ні, почекайте, жіночка, дайте відповідь.
Да.
Дайте відповідь. Рішення прийнято?
Ми не чули.
Пані, здається, вам дуже соромно.
Ми не чули, не штовхайся.
Ви тілоохоронцем працюєте?
Ганьба, тітушки! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Давайте можна вийти?
Куди ви хочете? Почекайте. Куди ви зібралися йти? Що таке? Уберіть. Це злочинці, затримайте їх. Отак от затримайте їх. Затримайте. У мене можете теж.
Я хочу задати питання. Так скільки людей проголосувало? Скільки людей проголосувало?
Ганьба! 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 Ганьба!